Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо, як ми можемо отримати від 5 до 100 доларів, проходячи прості тести в розіграші 10 тисяч доларів від BNB Chain та AvengerDAO абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ссылки на відповіді та на сам сайт я залишу в описі під цим відео. Переходимо за першим посиланням і потрапляємо на сам сайт. І після переходу потрапляємо на сам сайт. Тут ми з вами будемо проходити тести, за які ми зможемо виграти винагороди від 5 до 100 доларів. І як бачимо, тут вказано, що чим більше тестів ми пройдемо, тим більше виграти ми зможемо. І також ми бачимо, що залишилось лише 3 дня до кінця цієї роздачі, тому не зволікаємо, переходимо та проходимо ці тести. Ну, для того, щоб нам почати вже проходити ці тести, нам потрібен гаманець MetaMask в мережі Binance Smart Chain. Далі ми натискаємо Connect Wallet, обираємо наш MetaMask та натискаємо далі. Також ви можете використовувати сам гаманець Binance, але я буду використовувати MetaMask. Натискаємо далі, підключаємо, далі підписуємо. І все, як бачите, ми підконектились. Тепер ми бачимо, що нам вказано, скільки ми пройшли з вами тестів. Всі відповіді я також залишу в описі під цим відео. Ну і давайте почнемо проходити з вами вже ці тести. І давайте почнемо з першого. Переходимо на нього. Як бачимо, він називається Adapting Web 3 Standard. І тут ми у відповідях так бачимо назву кожного тесту. Повертаємося назад, натискаємо на нього і далі вже починаємо проходити сам тест. І дивимось першу відповідь. Це в нас ось ця відповідь. Ідемо далі. Це в нас ця відповідь і ось ця. І далі натискаємо Submit, чекаємо, переглядаємо, що ми відповіли все вірно. Далі повертаємося догори, натискаємо Back. Це ми бачимо, що тут показується, що ми пройшли один із тестів. Як тут вказується, потрібно пройти як мінімум 3, і за це ми зможемо виграти 5 доларів. Але як бачите, тут проходяться ці тести дуже швидко, тому я б радив вам пройти їх усі. Як бачили, один тест ми проходили буквально за 30 секунд, з урахуванням тим, що я веду ще запис, тому їх дуже швидко можна зробити. І давайте я зараз призупиню відео і далі потім продовжу. І все, я пройшов всі 11 десь хвилин за 5, і тепер будемо чекати 26 червня для оголошення переможців. Більш детальніше з правилами ви можете ознайомитись ось тут, можна відразу перевести для того, щоб мати можливість прочитати. Ну і тут пишеться, скільки за що ви можете отримати. І якщо вам пощастить, ви можете отримати навіть 100 доларів. А так, якщо ви пройдете лише 3 теста, ви зможете претендувати на 5 доларів. Потім, якщо ви пройшли 5 тестів, ви можете претендувати вже на 5 та 15 доларів, тобто ви вже можете отримати 20 доларів. І користувачі, які пройшли 8 тестів, вже можуть прийняти участь в розіграші всіх трьох призів і в загальному отримати 100 доларів. Але, звичайно, для цього потрібно бути доволі везучим, але за 5 хвилин, якщо навіть пощастить виграти 5 доларів, я вважаю, це також буде добре. І далі тут можемо ще почитати, які тести ми проходимо. І також що чекаємо на оголошення переможців 26 червня о 13:00. Тобто залиште цей сайт в себе в вкладках і далі 26 числа обов'язково сюди переходьте і переглядайте інформацію щодо цього розіграшу. Або просто слідкуйте за їхніми соцмережами. Ось вони тут є внизу, в них є Twitter, Discord та Medium. Там теж повинні викласти переможців, переходите за цими соціальними мережами та слідкуємо. І пам'ятаємо, залишилось лише 2 дні, тому проходимо тести, випробовуємо свою вдачу. І я бажаю виграти кожному, хто пройде ці тести, якомога більше. А я дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.